Користуюсь таксі. І знаєте, як буває часто, таксисти починають розповідати, що я таксую для душі, в мене є свій бізнес. Я кажу, а я комік. А він такий, та ти. Я, ну так ти теж. Стала бабою. А, да. Ну, не в смислі була Олег, стала Оля. Ні. Була Оля, стала баба Оля. Але я не така баба, у якої смачні пиріжки. Я така баба, у якої дитячий візочок уїхав в Русановський канал. Я знаю, що багато жінок не хочуть становитися бабусями, просять онуків не називати їх так. Кажуть, хоча мені шістдесят, я почуваюся на двадцять. Ну, я не почуваюся на двадцять, можливо, тому що мені не шістдесят. В двадцять я тиждень сиділа біля телефону, чекала на його дзвінок. Зараз, якщо він не подзвонить сьогодні, я не згадаю завтра, хто це. В двадцять я була дуже в себе не впевнена. Я переймалася, як я виглядаю голою, чи не жирна я. Зараз я впевнена, я жирна, да, і в одязі не дуже. Пішла на масаж. На масаж хожу тільки до жінок, бо були випадки. Да. Коли чоловік починав робити звичайний масаж, да, який перетворювався на масаж з щасливим кінцем. Не моїм. Кажу, хочу трохи схуднути. Він каже, навіщо? У вас ідеальна фігура. дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, якщо міряти спереду тільки. А, ще хочу прибрати друге подборіддя. Вона, щас це легко. Один укол, трошки потерпіти. сорок хвилин. Буде таке відчуття, ніби вам видирають всі зуби без наркозу, але потім все добре. А я думаю, та не так воно ж мені заважає, то підборіддя. Їсти не заважає точно. У мене синдром дефіциту уваги. Ну, мабуть, тому що моє дитинство пройшло в часи дефіциту. Так, ми, ми джинси не носили, ми про них мріяли. Ну, особисто я мріяла про джинси сорок шостого розміру. Багато часу пройшло, нічого не змінилося. Ну, я досі мрію про джинси сорок шостого розміру, але є нюанс.
Там, де я купую речі, нема сорок шостого розміру. Да? Я маю на увазі крамниці для великих красунь. З чим мені пощастило з дитинством, так це взуття. Ну, у мене було гарне взуття. Ще мама його вносила в школу. А воно все як нове. Ну, бо якісне. Німецька якість. Да. Да. Німці, коли тікали, лишили. Угу. В мене в дитинстві не було своєї кімнати. Я жила в кімнаті з бабою. Зараз у мене нема свого ліжка. Ну, я сплю з дідом. І знаєте, ну, можливо, я не вмію обирати м'ясо для шашлика, але діда я вибрала такого, що надо. Це дуже важливо обрати правильного діда, бо якщо діда обрати неправильно, що буде, подивитися на Америку чи на Росію. Чули, що коли дитина в сім'ї одна, вона виросте егоїстом. Чули таке? Але, знаєте, ну, буває так, що батьки не планують ще одну дитину, а воно просить. Ну, що робить? Хомяк. Коли я навчалась в школі, у мого однокласника був хомяк. А, ну, зазвичай хом'яки живуть три роки, да, в нього був хом'як-доложитель. Чи то десять, чи п'ятнадцять років. Хом'як чим хорош? Ви самі вирішуєте, скільки йому жити. Ну, коли один хом'як помирав, да, батьки купили, купляли наступного. Але іноді так ставалося, що хом'як просто губився за шафою, і батьки купили нового, а той вийшов із-за шафи, да, і треба це було якось пояснювати. І воно казали, що ну, то до нього приїхав брат. Іноді так ставалося, що то був не хом'як, а хом'ячиха. І з'являлись маленькі хом'ячата. І це треба було якось пояснювати. І батьки казали, що то племінники. Тому, коли моя донька почала просити сестричку, ми пішли на пташиний ринок і купили маленького, гарненького, пухнастого кролика. І це була помилка, тому хом'як. Тому що через рік він перетворився на зубату скотину з гострими зубами і скверним характером, але ми все одно його любили.
Коли збиралися з донькою на море, треба було вирішувати, куди дівати Мотю. І мої батьки, добрі люди, согласилися взяти його до себе, бо у них приватний будинок. Ну, каже, хай бігає по подвір'ю. І він бігав по подвір'ю. А коли я сказала, що ну, я хочу забрати Мотю назад, він сказав, окей, передамо тобі його потягом. Ну, можливо, ми не зрозуміли один одного, але я чекала Мотю цілого і неушкодженого. А він приїхав шматочками в сметані. Да, ми з донькою плакали, поки їли його. Поховали потім кісточки. На наступне літо батьки запропонували лишити у них доньку на все літо. Я не погодилась, на всяк випадок. Якось проходила співбесіду е, на англійській мові. Ну, це зрозуміло, бо фірма була американська. І я її пройшла, а це не зрозуміло, бо я не знаю англійської. Ну, звісно, я вчила в школі, як всі, да. Я готувалась до тої співбесіди, купила нову сукню. І ось співбесіда, тітка щось там говорить, а я роблю сложне обличчя і видаю соціально приємними звуки. Ну, типа угу-угу, да? Understand, das fantastisch, гамарджоба, да, ку-ку, куру-ку-ку. Е, ну, я думаю, тітка теж не знала англійського, бо я ж чула щось на кшталт ніхау, да, я-я, Аллах Акбар. Не знаю, чи взагалі існує ця англійська, хтось її бачив. Вона зараз з нами в одній кімнаті. Ну, я, я не знаю. Якось мене запроси, спитали, чи було в мене щось з дівчиною. Ну, а я не по цих справах зовсім. Ну, настільки не по цих, бо то, що в мене подружка-лесбійка, я узнала десь через п'ять років спілкування. З чоловіками ні, там просто. Ну, там зразу видно, хто гетер, а хто ні. Ну, гетер хоче тебе трахнути. Якщо не хоче, ну, то гей. Ага. Да, чим старше я становлюсь, тим більше вокруг геїв. Запитала мене, хто я по гороскопу, а я по гороскопу тілець, да, а по факту вже ні. Ну, бо тілець – це тілятина, да, а я вже яловичина з досвідом. А, дивлюсь на подружку, вона по гороскопу діва, ну, по факту теж ні.
Зустрічалась, да, з подругою, в неї така делікатна справа. Просила нікому не казати, то тільки вам. Е, ситуація. Вона спить, і в неї кіт, він пригає на ліжко і випадково попадає лапою їй в рот. А вона спить, спросоння вирішила, що то чоловік. Почала смоктати. А сама думає, фу, мог би поголитися. Чоловік увидів, охренів. Каже, як для мене у тебе голова болить, а кота смокчеш? А, ну, кот теж охренів, нічого не сказав, але почав на чоловіка дивитися зверхньо. Тому вона просила пристроїть котика у добрі руки. Так, ну і нарешті, нарешті я відбулася як жінка. Мені нарешті прислали дікпік. Да. А, ну, коли подружки казали, що їм присилають, ну, я заздрила. Ну, думала, що со мною не так? Де, де, де мій дікпік? І з дікпіком вже не зробиш, як з квітами. Да? Ну, купив собі букет і загадково посміхаєшся, да, на всі питання. І ось нарешті прислали, і виявилося, що я не знаю, як реагувати. Ну, тобто я, ну, подивилася, гарний. Ну, покликала чоловіка. Він подивився, каже, ну, гарний ламінат. Покликала маму, вона подивилась, каже, шкарпетки гарні. Покликала сусідів, да, накрила на стол, написала вірш, залізла на стілець, розказала. Не гімно з Аліекспрес, не доставщик лік, наконець-то дочекалась перший свій дікпік. Дякую.